Вправа п'ятсот тридцять. Від однієї пристані у протилежних напрямках вирушають два катери, швидкості руху яких відповідно двадцять три кілометри за годину та двадцять вісім кілометрів за годину, через який час відстань між ними становитиме сто п'ятдесят три кілометри. Ну що ж, давайте думати. Я пропоную спочатку знайти швидкість віддалення цих катерів. Якщо вони рухаються в протилежних напрямках, то швидкість, з якою вони будуть віддалятися, це швидкість першого катера плюс швидкість другого катера. Давайте так і запишемо. Тобто перша дія записуємо. Пишемо швидкість віддалення у нас буде дорівнювати. Треба двадцять три додати двадцять вісім. Ну і це буде дорівнювати п'ятдесят один. Пишемо чого у дужках? Кілометрів за годину. Це у нас швидкість віддалення. Віддалення. Ну добре, якщо швидкість віддалення у нас складає п'ятдесят один кілометр, а нас запитують, а через який час відстань між ними буде сто п'ятдесят три кілометри. То щоб знайти час, нам треба відстань між ними поділити на оцю відносну швидкість. Тобто ми пишемо тоді два, ну і пишемо, що T дорівнює. Треба відстань S поділити на швидкість, в даному випадку віддалення. І це дорівнює, замість відстані ми пишемо сто п'ятдесят три кілометри поділити на п'ятдесят один кілометр за годину. Ну і зрозуміло, що тут буде три. Пишемо, це дорівнює три. І так, тут пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас буде час, через який, через який відстань між ними. Давайте напишемо навіть відстань між катерами буде сто п'ятдесят три кілометри. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, через скільки буде відстань між ними така? Через три години. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху. На цьому вправу завершено.